Мене <clears throat> цими днями запитують мою думку, чи допоможе підписання <clears throat> угоди про рідкоземельні мінерали, копалини з Сполученими Штатами Америки повернути мир в Україну, чи <clears throat> допоможе ця угода забезпечити безпеку нашій країні на майбутнє. Тому що є, звісно, що припущення, побоювання, що попри те, що, наприклад, цю угоду швидше за все, що ратифікуємо ми в парламенті, вона набуде чинності, що все одно це не убезпечить Україну від можливих повторних атак або від продовження зараз агресії рашистської, чи від повторення її через якийсь час, можливо, і через нетривалий час. Відповіді у мене немає на це, тобто після її ратифікації уже у цьому напрямку, що наша нам така що наша нам така та, від